Привіт! В цій темі ми розглянемо фототранзистори. Фототранзистор – це такий транзистор, який відкривається або закривається під дією світла. Я вам нагадаю, що звичайний транзистор має три контакти: базу, емітер і колектор. І опір між емітером і колектором залежить від струму, який втікає в базу. Якщо в базу струм взагалі не втікає, струм, який втікає в базу, дорівнює нулю, то опір між колектором і емітером дуже великий, і тут струм не протікає між емітером і колектором. Якщо в базу втікатиме якийсь струм, то опір між емітером і колектором буде зменшуватись, чим більший буде струм бази. І для певного значення великого струма бази транзистор відкриється біполярний, і опір між колектором і емітером буде якийсь мінімальний. І тут важливо пам'ятати, що оцей от струм колектора в бета раз більший, ніж струм бази. Бета – це параметр транзистора. От. Струм бази – це той струм, який втікає в базу, струм колектора. Так от, це стосується звичайного транзистора. А фототранзистор, він отаким от чином позначається на електричних принципових схемах, або отаким от чином. І почнемо з того, що фототранзистор він може бути з трьома контактами і з двома контактами. І фототранзистор з двома контактами на вигляд мало відрізняється від фотодіода. Так от, конструктивно фототранзистор таким от чином виконаний. У ньому між колектором і е, базою ввімкнений е, фотодіод. І якщо ми, наприклад, емітер підключимо до землі, а колектор через резистор підключимо до плюса джерела напруги, то цей фотодіод він буде зміщений в зворотньому напрямку, і струм через нього буде втікати в базу. І чим, е, світлі... і чим краще фотодіод цей буде освітлений, тим більший буде струм втікати в базу. Тобто в повній темряві зворотній струм через цей фотодіод буде дуже маленький, і в базу він буде втікати цей дуже маленький струм, і його буде недостатньо для відкривання транзистора, і транзистор буде закритий, і струм між колектором і емітером не протікатиме, і це буде виглядати як розрив кола. Якщо у нас цей фотодіод ми гарненько освітимо, зворотній струм через нього зросте, і цей от великий зворотній струм фотодіода буде втікати в базу цього транзистора, транзистор буде відкриватися, і між його колектором і емітером потече струм.
От і весь фототранзистор. Якщо у фототранзистора три вивода, то вивод від бази теж відводиться, і можна ще якийсь додати зовнішній струм, який буде сумуватися зі зворотнім струмом фотодіода і втікати в базу цього транзистора. А, найбі... а, а ширше все-таки розповсю... розповсюджені фототранзистори всього з двома контактами, колектор і емітер, і оцей от контакт бази не виведений. Тобто от оце от конструкція фототранзистора. Звичайний транзистор плюс фотодіод. І е, от, будь ласка, є дві схеми увімкнення фототранзисторів з двома контактами. Тут плюс, це буде плюс якої, якась додатня напруга джерела, джерела живлення, позначимо її В плюс, і напруга в точці, напруга між точками У А. Тут у неї, до речі, напрямок неправильний, він буде від мінуса до плюса направлена ця напруга. Напруга У А буде направлена від мінуса до плюса. А тут вона від плюса до мінуса направлена. Це я взяв цю книгу, цю схему з книги, де прийнятий інший е, порядок визначення напрямків напруг. Але ми домовлялися, що напруга направляється від мінуса до плюса, тому оскільки потенціал цієї точки вищий, напруга буде направлена знизу вверх, по-хорошому. І щоб знайти оцю напругу між цими двома точками, треба від напруги живлення відняти напругу на резисторі. В плюс – це напруга живлення, напруга між цими двома точками. Я її зараз навіть намалюю, перепрошую. Отак от вона підключається. Мінус плюс. І віднімаємо від цієї напруги живлення напругу на резисторі. А напруга на резисторі є добутком опору резистору на струм через резистор. А струм через резистор дорівнює струму між емітером і колектором транзистора. А струм між емітером і колектором транзистора дорівнює добутку коефіцієнта бета на струм бази. От оцей от B це буде якраз коефіцієнт бета, а оцей от струм І П це буде зворотній струм оцього от фотодіода, який залежить від освітленості. Тому одержуємо, що напруга на виході дорівнює напруга живлення цієї схеми мінус, отут у нас буде падіння напруги на резисторі ер один. А падіння напруги на резисторі ер один дорівнює ер один помножить на струм через резистор ер один, це ж буде струм колектора фототранзистора. Струм колектора фототранзистора дорівнює добутку коефіцієнта бета на І П, де І П це той струм фотодіода, який втікає в базу цього транзистора. Отак от це просто. От і інша схема увімкнення фототранзистора.
У А дорівнює бета на R один на І П, де бета — це оцей коефіцієнт бета для транзистора, R один — це опір резистора, і П — це теж зворотній струм цього фотодіода. Такі от є дві схеми увімкнення фототранзисторів. Фототранзистор має меншу швидкодію, ніж фотодіод, зате на виході фототранзистора, от в такій схемі, буде більша напруга. Тому що напругу на фотодіоді треба ще підсилювати, а от напругу, яку видає фототранзистор, вже підсилювати не треба, вона досить буде значна. Бувають отакі от схеми фототранзисторів, де кілька транзисторів вімкнені послідовно. Це так званий составний, складний транзистор Дарлінгтона, ми його пізніше будемо вивчати. Ну, що я скажу? Єди, е, в транзисторі Дарлінгтона залежність цього струма бази від струма колектора, вірніше, струма колектора від струма бази розраховується по формулі бета один помножить на бета два помножить на і бази. Де бета один це коефіцієнт передачі за струмом для цього транзистора, а бета два це коефіцієнт передачі за струмом для цього транзистора. Тобто струм бази в бета один раз підсилюється, отут буде струм і бази на бета один, і бази на бета один, і цей струм і бази на бета один ще в бета два раз підсилюється, і тут буде струм бета один на бета два на і бази. Вот. Такі фототранзистори теж бувають. Це типу складний фототранзистор. Тут два транзистора увімкнені по схемі Дарлінгтона і фотодіод. Як бачите, фототранзистори вони дуже прості. І якщо транзистор, якщо фототранзистор працює в ключовому режимі, то коли ми на нього не світимо, він струм не пропускає між колектором і емітером, а коли ми на нього гарненько посвітили, він починає пропускати струм між колектором і емітером. І таким чином будують приймачі для, наприклад, всяких інфрачервоних сигналів від пульту керування телевізором, наприклад.